Захист двигуна на автомобілі сімейства ВАГ групи. А саме, даний захист стає на автомобілі такі як Skoda OCTAVIA A чотири, турка на неї ще кажуть, Volkswagen Bora, Audi A три. Захист стає виключно на бензинові двигуни. Сам захист пофарбований порошковою фарбою, має товщину два два і два міліметра, вентиляційні отвори, є отвір <clears throat> під злив масла. Передня частина кріпиться, ось в комплекті йдуть таких два кронштейна. Спереду цей кронштейн кріпиться до лонжерона. І вже відповідно до цього кронштейна кріпиться передня частина самого захисту. Задня частина кріпиться до підрамника. Всі необхідні болти, гайки, кріплення, все йде в комплекті. Захист закриває двигун, коробку, радіатори, гідропідсилювач, ремені, ролики та практично весь підкапотний простір.